Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я покажу вам, як я приготувала ці чудові медові пряники. Неймовірно смачні. Весь дім наповнився ароматом меду, кориці. Свято наближається. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо пекти ці чудові пряники разом. В гарячу каструлю висипаю цукор, кладу вершкове масло і все перемішую. І відразу вливаю мед. Мішаю, поки розчиниться вершкове масло та цукор. Коли маса починає вже ось так варитися, викладаю соду. І також все гарно перемішую. Починається магія, алхімія. Вступає в реакцію сода з медом. Зменшую вогонь. Варю суміш до золотистого кольору. Маса починає темніти на очах. Обережно, щоб не перепалити. Все збираю з дна, тому що там в першу чергу темніє, карамелізується все. Ну ось так, знімаю з вогня. До тіста покладу одне яйце і один жовток. Білок використаю, щоб розмалювати пряник глазур. Одне яйце, один жовток. Яйця ось так можна збити трошки виделкою або вінчиком. Щоб ця маса швидше охолола, я її викладаю в скляну миску. Дивіться, яка вона гарна, карамельного кольору. І вже смачна. Маса охолола, і я вливаю яйця і моментально перемішую. Ось тут я вже підготувала всі сипучі інгредієнти, я їх змішала. Дрібка солі, какао і спеції. Спеції ось такі я використовую. Приправа до пірніка – це польські спеції. Звичайно, можна знайти і українські, а ні, то можна самому скласти. Імбир, кориця, мускатний горіх, кардамон, гвоздика і навіть трішечки чорного перчика для пікантності. Тісто залишаю трішки охолонути, щоб воно не багато вбрало в муку, тому що якщо тісто гаряче, то воно більше вбирає муки. Чим холодніше, тим менше вбере муки. Так що залишаю трошки охолонути. Маса охолола, легенько тепла. Я починаю додавати борошно. Все зразу не додаю, додаю ось так частинами.
І помалу вмішую. Замішувати буду ложкою. Стараюся зняти всю карамель з усіх боків, щоб таке добро не пропадало. Знову додаю суху суміш. Ось так частинами вмішую одне, потім додаю наступне. Тісто густішає. Зараз вже поменше додаю, щоб не переборщити і не забити тісто. Ну і, мабуть, вже буду мішати руками. Бачите, тісто вже об'єднується, вбирає в себе все, всі рештки. Тісто вимішую в посуді. Кажуть, якщо в посуді, то тісто вбирає менше борошна. Якщо на столі, то просить більше. Ось таке тісто виходить. Як бачите, воно пливуче. Бачите, як воно рухається. Тісто замотую в харчову плівку і відправляю в холодильник. Таке тісто в холодильнику може лежати тиждень-два. Воно дозріває. Чим довше воно лежить, тим воно смачніше. Звичайно, я стільки чекати не зможу. Я вже хочу ці пряники. Тісто в мене пролежало в холодильнику майже 4 години. На більше мене не хватило. Наступний раз замішу, поки ще будуть ці пряники, щоб дочекалися декілька днів, дозріло тісто і тоді спробую, зможу порівняти. Розрізаю навпіл. Дивіться, яке воно гарне всередині. Другу половину кладу знову в холодильник. Коврик, на якому буду випікати, злегка притрушую борошном. Тісто теж так само з двох сторін. Качалку також притрушу борошном і починаю розкочувати. Тісто я маю розкатати завтовшки 5 мм. Акуратно збираю все тісто, щоб не пошкодити фігурки.
Викладаю печиво ось так на тильну сторону дека і відправляю в духовку. Я думаю, що хвилин 5-7. Духовка в мене розігріта до 190 градусів. Буду випікати. 7 хвилин коржики в духовці. Зараз я їх буду доставати. Із духовки дістається вже готова одна. Сніжинки красуні. Я так думаю, на один білок треба мінімум 100 грамів цукрової пудри. Додаю декілька крапель лимонного соку, щоб глазурь краще застигала. І я така задоволена, як дитя маленьке. Така краса в мене вийшла. Вся квартира благоухає цими ароматами, кардамоном, гвоздикою, корицею, медом. Неймовірно смачно. Спробуйте приготувати. Погралася як мале дитя. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато смачних та нових рецептів.